Нам наливають ефірну олію. Викладач, який, знаєте, дійсно впевнений в собі. Я дуже вибачаюсь, але дивний предмет, тому що ми обговорюємо якісь дуже очевидні речі. Дуже мало що з нього взяла. Було ще страшно, оскільки це інша мова. Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, і це моє нове відео. Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам розкажу, як проходить моє навчання, які предмети я вивчаю в Естонській академії мистецтв і як я тут живу вже місяць. Хто не знає, я вже місяць навчаюся на програмі Erasmus в Естонській академії мистецтв, і я вивчаю історію і теорію мистецтва. Це суто теоретична спеціальність, і тільки малювання в мене предмет, де я можу робити щось своїми руками. Тепер пройдемося по предметах, які я вивчаю. Насправді кожен день в мене максимум дві пари. Якщо в Україні це було три-чотири пари, то тут це дві, і далі ти вільний. Тут більше фокус на самоосвіті, хоча я думаю, що у всьому світі, якщо ти будеш займатися самоосвітою, то ти вийдеш в люди. Отже, почнемо з предметів, які я вивчаю. Перший предмет – естонська мова. Цей предмет я брала просто тому, щоб мені вистачило кредитів, які я маю покрити. Я ні на що не сподівалась, але мені дуже подобається цей предмет, мені дуже подобається методика викладання цього предмету. І дуже класно те, що після заняття ми зазвичай робимо медитацію. Нам наливають ефірну олію на руки, ми її вдихаємо і потім медитуємо. Це дуже класно і дуже круто, і я вражена, просто вау. Наступний предмет – це також англійська мова, але це якби Confident Communication in English. Там ми навчаємось і намагаємось бути впевненими в собі, впевненими в своїх словах і так далі. Важко дається насправді мені це, тому що я людина, яка ніколи не впевнена, тобто я дійсно по-доброму, по-щирому заздрю людям, які можуть впевнено себе почувати перед аудиторією, які там не червоніють, коли вони щось розповідають, я так не можу. Я просто як помідор починаю червоніти і все. А, але цей предмет – це е, дійсно знахідка, тому що ми вчимось виступати перед аудиторією, ми вчимось створювати коротенькі презентації, вкладати туди основний зміст і доносити цю інформацію до слухачів.
Тому цей предмет також мені дуже подобається. Його веде викладач, який, знаєте, дійсно впевнений в собі, і ми набираємо з цієї впевненості і, можливо, неможливо, а точно під кінець семестру все ж таки ми будемо впевненими. Я думаю, настав час розбавити цю позитивну атмосферу, і я вам розкажу про предмет, який мені не дуже подобається, бо я не дуже його розумію, тому що це, знаєте, такий більш філософський предмет. Він називається Seminar on Critical Theory. І там ми читаємо тексти, тобто у нас є завдання вдома прочитати текст, проаналізувати його, і ми дискутуємо на парі. За три пари я нічого не сказала. Я вам чесно скажу, тому що е, для мене філософія — це, <laughs> я дуже вибачаюсь, але дивний предмет, тому що ми обговорюємо якісь дуже очевидні речі, які начебто і так зрозумілі, але ми обговорюємо їх з різних точок, з різних ракурсів. Тому так, мені дійсно важко дається цей предмет, але я буду старатися щось розуміти і а, тримати руку на пульсі. Далі йде предмет, який я дуже-дуже люблю, це галерейна діяльність. В нас в Україні на першому курсі був цей предмет, але я вам зізнаюсь чесно, я дуже мало що з нього взяла, зрозуміла, і мені не дуже сподобалось викладання. А тут ми говоримо про арт-ринок, ми говоримо про те, як відкрити галерею, як підтримувати цю галерею і не піддатися конкурентам. І насправді це дуже класний предмет, оскільки в подальшому я сподіваюся, що в мене буде така можливість працювати в галереях і надалі, і тому ці знання, які я зараз отримую, вони дійсно дуже цінні, і вони по темі. Тобто цей предмет – це дійсно те, що нам треба. Те, що нам треба для професії, і те, що ми маємо знати. І останній предмет, про який я вам розкажу, це кінематограф. А, насправді цей предмет я обирала просто тому, що мені його запропонували, я погодилась і, в принципі, ось так і було. Я сходила вже на дві пари і е, насправді це дуже круто, тому що мистецтво – це не тільки живопис, це не тільки скульптура, і також це кінематограф. І на цьому предметі ми розглядаємо фільми, режисерів, і це дійсно дуже класно. І після кожного перегляду фільму в нас питають нашу думку. Що нам сподобалось, що нам не сподобалось, що нам здавалось якось дивним або щось типу того. І я думаю, що зараз навчання в Естонській академії мистецтв вчить мене вміти виражати свою думку і не боятися цього, навіть якщо ця думка абсолютно не схожа з думкою інших людей, це навпаки навіть краще. І думаю, що під кінець семестру це буде набагато легше робити, тому що зараз в перші тижні було ще страшно, оскільки це інша мова. По-перше, ти боїшся за свою граматику, <laughs> ти боїшся за англійську мову просто як за мову. По-друге, ти боїшся за свою думку, що вона якось не влізе в рамки або щось таке. І ось всі ці страхи, вони в тобі сидять, і ти з ними сидиш, і ти не знаєш, що робити. І в перші тижні мені дуже важко давалося щось казати, і як я вже й згадувала, я просто червоніла і все. Ну, мені дуже непросто е, щось сказати, сказати це, коли на тебе дивляться люди, але ми будемо з цим боротись. Ось так. Я дуже вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво мене послухати, і до нових зустрічей. Пока-пока!